Готуємось до Пасхи завчасно. Знайшов ось такого пасхального ксеноморфа. Така прикольна моделька. І зараз буду нарізати стіл і запускати його на друк. Так, після нарізки столу виходить ось така купа підтримок. Загальна вага вийде з підтримками тринадцять і один грам, і час друку займе майже дві години. Так, зараз роздрукується і подивимось, наскільки прикольна ця моделька. Надрукувалось сорок п'ять відсотків. Вже бачимо надруковану корзинку і лапки цього чудика. Так, вже вісімдесят сім відсотків надруковано. І бачимо корзинка, руки, ноги. Деталі доволі чіткі, все друкується класно. Познімав всі підтримки, не скажу, що це було легко. І маємо ось такого кракозябліка. Ксеноморф, пасхальний ксеноморф. Ось такий кошик з пасхальними яєчками. <laughs> До Пасхи те, що треба. Деталізація гарна.